Друзі, підла країна-терорист Росія ракетним ударом по Кривому Рогу намагається зірвати наступ ЗСУ в Херсонській області. Підняття рівня води в Інгульці істотно ускладнить форсування річки нашими військовими. Але ми знаємо, що такі жалюгідні спроби не вплинуть на звільнення нашої землі від російських окупантів. Відгукніться всі ті, хто підтримує Україну і вірить в перемогу. Поставте лайки, давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Оновлена карта обстановки на сході та півдні України від європейських експертів війни. На їхню думку, українські військові, як повідомляється, перетнули річку Оскол на північний схід від Ізюма і наступають на укріпрайони ворога. У свою чергу російські військові посилили атаки південніше Бахмута і на саме місто. На півдні України зі свого плацдарму в Херсоні ЗСУ атакували на північний схід у бік Давидового Броду і на захід, потенційно захопивши населені пункти Новогредново і Мала Сейдеменуха. Вся інформація вимагає підтвердження від українського генштабу. ЗСУ звільнили село Киселівка в Херсонській області, сказав голова Херсонської облради Олександр Самойленко в ефірі телемарафону. Тепер єдиний населений пункт, який розділяє сьогодні українських військових і Херсон, це Чорнобаївка. Офіційно. У Новій Каховці повідомляють про удар по позиціях окупантів. Спокійно спати ви не будете. Екс-командувач військами США в Європі закликав ЄС готуватися до ймовірного падіння режиму Путіна і розпаду Росії в цілому. Американський генерал упевнений, що, враховуючи останні події, перемогу у війні здобуде Україна, а РФ чекає розпад. Для цього, на його думку, є вже як мінімум три причини: підрив віри в російську армію, збитки російській економіці, специфіка населення РФ, 120 різних народів, які через слабкість Кремля можуть почати відокремлюватися. Викриті слабкості режиму Путіна настільки серйозні, що, можливо, ми зараз є свідками початку кінця не тільки його режиму, але і Російської Федерації в цілому. Успіхи ЗСУ придушили і без того слабкий моральний дух російської армії. Щоб змусити солдатів воювати, командування погрожує відправити їх на передову без зброї. Близько 50 мобілізованих бойовиками ЛНР написали рапорти про відмову від участі в бойових діях.
Ось такі події відомі на сьогоднішній ранок. Противник явно вичерпав свої наступальні сили і тільки що й робить це обстріли мирного населення.